Do it up now.
Всем привет! Всем приветушки, на каналі Майнкрафт. Сьогодні ми будемо грати Mine World. Це новий сервер, ну, не новий, адреса сервера буде в описании, точніше не адреса, до нього треба реєструватись, скачати лаунчер, ну там все буде в описании. Так, все, і сьогодні ми з вами пограємо з Hunger Game з Лакі блоками. Да, вам не почулось. Hunger Game з Лакі блоками. Да. Да. Зараз розкажу, на що я збираю. Ми збираємо на отакий шапка панди. Бачите, мені ж трошки коінтов. 500 коінтов. 500 коінтов. І ми за цей бой ми маємо попросту виграти. По-любому, по-іначому ми не получимо 500 коінтов. Ну, максимум пару ще там. О, це моя найлюбіміша карта. Я обожаю цю карту. І давайте зразу в бок, в бік, в бок, бік. Опа, біля нас лакі. Лакі блок. Лакі. Опа, нас. Короче, урон. Моментальний урон. Так. Так, давай там нубік. Я можу вбити його, але не хочу. Я хочу зараз полутатись. Давайте зараз ми візьмемо і будемо лутатись. Поки ми будемо тут лутатись, кріпер буде зриватись. О, рифма. Опять рифма. Що у нас за сьогодні день? День. Вообще, сьогодні. Оп, нет, нет, нет! На лошадку сядь! Лошадка, лошадка, не здухай. Ну, на самому хп мало, як у лошадки почти. Ви бачили? Ну нічого, хай лошадка вмирає. Ми, в принципі, самі можемо ходити. Це нам даже веселіше. Може. Так. На лошадки буде прикольніше, я так думаю. Так що лошадка не вмирай. Я передумав. Побудь ще, поживи. Так, ми тут візьмемо зараз. Ми вже, як ви бачите, почти повний сет. Ну, да. Один шлем остався і все. Тут що, десь. А, це наверху. А я вже думав нас. Так, нас опять немає. В нас золотий желізний. На желізний меч я б хотів такий меч. Ну, потім объясню. О, ні, опять не те. Я вам хочу показати зараз.
Какое подозрительное название. Я знаю, це тебе отруїть. Дивись. Дивіться. Опа. Ідеш на ПВП, з'їв. Ідеш. <laughs> Лол. Так. Алмазные ботинки. Чи защита 1? Алмазные ботинки лучше. Так. Там мій коняшка, конячка, конячка моя. Там. Давайте вже будемо вибиратися наверх, бо я без. Опа. На-на-на-на-на-на-на! Давай, помирай. Ендер. Все, ми зараз до своєї лошадки вже йдемо. Ми вже з вами затарились. Мені надо топорик. Хліб. Ідеально. А топорик дайте. Чи тут на підземеллі не работає? Там це мій. Він. У мене тепер скелет. У мене тепер конь скелет буде. І це круто. О, у мене якраз шлем уже появився якийсь. Опять 25. Давайте валим. Наш скелетон. О, лук читера у нас, лук читера у нас. Давай, сідаю я на тебя. Туду, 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 вези меня. Так куда нам? Нам вот туда, нам вот туда, нам вот туда, нам вот туда. Туда, нам вот туда. Не дивимось на Ендера. Нам от туда. Куди нам вообще їхати? Опа, убив. Його ж гасточку. <gasps> О, я знаю тепер, куди нам іти. Все. Ми виберемось звідси. Тидин, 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 тидин. Я, походу, зря тільки пішов цією стороною. Тик, давай, прыгай. Оп, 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 оп. Ми типа смерть майнкрафтерам. Ми йдемо, типа, такі смерть. Мы сами крутые, и кто к нам пойдет, тут умрет. <laughs> Опять рифма. День Пушкина.
Кстати, сьогодні День Незалежності України, а я в ній живу. Да. Да, я не з Росії. Я з України, конечно же. Естественно. Естественно же, да. Та, наверное, ніби хтось поспорив, хто він, з якої він сторони. Давай. На десятку. Або хтось построїв на конкретну суму. Боже мій, так довго ці лаки ламаються. Опа, стріли. Ну, мені треба вже з кимось попепехати, люди. Як ви думаєте, куди мені йти? Я, в принципі, якщо би я вас міг спитати, я б вас спитав би. Три буто зрителей. Вообще тут нікого нема. Там наверх мені надо. Нам надо наверх, короче. Опа. Там пару ігроків. Давай! Давайте, от такі я собі. Опа, я його вбив. Та ладно. Та. На-на-на-на-на. На. Вона мене зараз заб'є, ти издеваешься? Девочка, ти издеваешься? Я ж мастер. Я ж мастер, я ж мастер, я ж мастер. Я її вбив! Ми от зараз я даже не знаю, чи ми виграємо. М? А, не виграємо. Я помилявся. Один раз попадемо і йдемо в атаку. Та боже мій, що у мене з координацією? Може, це вона колдунья? В неї золотий алмазний зачарований. Я даже вещи тої не взяв. Да, один. Опа. Та що це за запекла битва?
На-на-на-на-на, на-на-на, на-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 на. Ви издеваетесь, я переможу. І ми перемогли! Я удивляюсь. Це, на цьому сервері перемогти це сверхтяжко, навірно. Ми з вами перемогли. Піпець. Як ми бачимо, у нас вже достатньо денег. І давайте те, що я хотів так довго. Ми собі купимо пандочку. Да! Ми купили пандочку. Ні, я хочу надіти панду. Ми панда голова. Ну, надіть. Тепер дивіться. Я тепер панда. Все. Я тепер панда. Ну і, наверно, на цьому ми будемо закінчувати. Це такий Hunger Game у нас получився. Дякую, що були на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока. Не забувайте ділитися цим відео з друзями. І також, я б хотів вам сказати, в кожному відео є пасхалка в виді якихось там зв'язочків. То есть в цьому відео теж будуть зв'язочки, в тому були. І так буде продовжатися ще два відео. Хто знайде всі зв'язочки і поставить, типа, час, коли вони були, тот виграє главний приз. Ну, про приз казати не буду, але давайте всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока. І не забувайте делиться цим відео з друзями, так як відео на моєму каналі виходить раз в 2 дня. Ну, бо в мене ще другий канал. Всім пока.
Come here now, girl.